Вечір, ніч понеділка. Не записував відео у неділю, тому що просто не було чого писати. Субота і неділя дні пройшли доволі так собі поганенько. Якось поганий сон був. Я не виспаний був, пив таблетки, щоб спати, після них ще гірше зранку було. І виходить так, що просто не було ніяких подій цікавих. Наразі понеділок, сьогодні відбулись батьківські збори в школі. Познайомилися з новою вчителькою, відвідали підвал, який буде слугувати дітям за е, бомбосховище. З першою вчителькою обговорили там, якщо з першою вчителькою, з, кла- з новою класною керівничкою, а не з першою вчителькою. Тому що в нас була учителька, яка на підготовчих курсах учила дитину, потім перший клас вела. Доволі непогана вчителька, але якісь там обставини, і вона не змогла більше працювати в школі, не вийшло їй. І класна керівничка нова тепер у неї, нашої дитини. Отже, сьогодні були в школі, ну, думав, буде гірше, але перше враження доволі непогане. Подивимося, як далі буде, як далі, як дитина сприйматиме, як вчителька буде відноситись до дітей в цілому. І, можливо, доведеться щось вирішувати, хоча я сподіваюся, що буде все нормально. Доведеться Софії ходити в школу на очну форму навчання. Тут є декілька причин. Одна з причин, одною з причин є те, що дитина повинна спілкуватися із однолітками. Друга причина – нова вчителька, і вона також повинна з новою вчителькою знайти спільну мову і вчитись працювати з новою вчителькою. Третя причина, що онлайн навчання буде проходити паралельно з очним навчанням, і нюанс в тому полягає, що коли вчитель буде розказувати щось дітям, то це буде транслюватися одночасно, то вчитель буде розказувати в класі і одночасно транслюватиметься це на онлайн. І тут є побоювання, що дитина Не буде розуміти все настільки, якби це було чисто на онлайні. Незрозуміло, чому не можна взяти і одна вчителька буде онлайн вести, друга офлайн. Ну, це все таке. Діти навчатимуться, допоки не почнеться опалювальний сезон, а далі всі підуть на онлайн навчання, бо ж опалювання буде погане в школі, схоже, триматиме температуру тільки, щоб батареї були цілими. Е... Так. І, в принципі, по школі все. А, ще книжки забрали там. А, всяке таке. Різні дрібниці. Що ще можу сказати про день, що минув, про неділю. А, неділя взагалі е, ледача була. Сьогодні понеділок, е, закінчився вже. По роботі все нормально, були там деякі зауваження, я їх повирішував і поки що на цьому все. Завтра мій останній робочий день перед відпусткою. Сьогодні двадцять друге серпня, завтра двадцять третє, післязавтра у, у нас в Україні День Незалежності і двадцять четвертого числа і двадцять п'яте двадцять шосте я взяв два дні відпустки. Далі що можна ще сказати, що, що ще було такого? Пора лягати спати, двадцять три сімнадцять. Я записую відосики, вже щось трохи спадки хочу. Що ж було ще такого? А, ще рашисти обстріляли Харків, там в будинку багато людей загинуло. Війна в Україні триває. Це все досить печально. Лунають тривоги повітряні. Треба нам бути всім обережними. Особливо обіцяють, що буде гаряче ось з двадцять другого чи з двадцять першого по двадцять четверте, так як двадцять четверте серпня День Незалежності, то рашисти можуть викинути якийсь фокус.
Можуть обстріляти чи бомбить там, я не знаю. Може бути небезпечно, тому рекомендують дотримуватись правил двох стін, коли тривога, там ховатися і все таке інше. Берегти себе. Можливо, двадцять четвертого числа поїду на село до малої. Ну, в принципі, на цьому, мабуть, все, що я хотів сказати про дні, що минули. За вікном неспокійно, пожежна машина їздила. Я тут пробував попередній відосик записати, то було дуже чутно. Ну, так як я не монтую, то не, не зможу вставити фрагмент відео. Про те, де діти будуть, ще трошки декілька слів про те, де діти будуть перебувати під час повітряних тривог. В школі там є підвал, він ні разу не призначений як бомбосховище, але все-таки можливо, якщо що, він врятує життя наших дітей. То просто підвал для зберігання якихось там речей шкільних, але навряд чи він призначений для бомбосховища. Ну, начебто все по роботі. Хобі. Пишу один проект свій, почав писати. Якось воно так по-дурному виходить. Наче знаєш, що робити, якось він не йде далі. Якось я думав, що напишу його гоп, раз і все там піде. Я бігенько накрапаю. Но він затягується навіть е- сторона бекенда. Треба буде фронтенд тоді ще е- опрацьовувати. О, схоже, це мій черговий довгобуд. Хоча результатом я повинен буду бути задоволений, якщо це все закінчиться. Якийсь реліз буде. Підніму на докері в себе на комп'ютері і буду ним активно користуватися, коли це потрібно. Ну, так, щоб щось ще було, то ні. Ну, в принципі, на цьому все. Спокійної нам всім ночі, міцних снів, гар... міцних снів, глибоких снів, гарних снів, без прильотів, без тривог. Хай спить Україна спокійно. Добраніч.